Коротше, <laughs> взагалі не зрозуміло, <laughs> де я знаходжуся. <laughs> Десь на виїзді із Брона автостопом намагаюся добратися до ріднесенької України. Ви знаєте, я так сумую за Україною. Зараз дві години ночі, і я готова, ой, боже мій, пішки не йти. І, е, е, іти я не готова. Я готова бігти, бігти. Ну я ж купила цілу сумку е, цих подарунків для наших військових у госпіталі. Я не можу її бросити. Я б пішла б з рюкзаком. Нефіг делать. Ну оця сумка, ёшкин цвет. Я навіть не знаю, чи я в правильному направленні стою, чи мені їхати в цю сторону, чи в іншу. Ну, коротше, повірте мені, що я доїду. Мої ріднесенькі, держіться, Ірма Миколаївна вже скоро буде. Не переживайте, скоро буду. Тільки я приїду, повірте мені, зразу звільнимо Херсон, Крим і всю Україну від е, цих е, рашистів. І нема хороших росіян. Коротше, хороші росіяни хай пливуть в цинкових гробах по, по Дніпру в хороших гробах, а погані росіяни хай пливуть в поганих гробах. Так, поїзд їде. Таке хоч пригне в товарняк, <laughs> тільки я не знаю, в яку сторону він. Ну нічого, я доберусь до України, не переживайте. Боже, сама як квіточка оце в полі стою і записую вам відео, відосик. Хоча я так от цієї політики втомилася. Не хо-, це для вас пишу, мені це не треба. Я вже наскільки е, цей, е, відома людина, що мені ці відосики, піар там і так далі. М-м. Хочеться мені, Боже, дощ починається. Побачить наших ріднесеньких військових, обнять, поцілувати і сказати, що я вже вдома, я з вами. Так, хтось їде на Україну чи ні? О, Боже. Одна калина за вікном, одна стежина за столом, одна дорога, що додому йшла сама, одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Так, якийсь алкоголік іде, алкаш. Коротше, вечір починається. <laughs> Прям як в дев'яносто п'ятому кварталі.
Візьміть мене, миленький ти мой, візьми мене з собою. Там в краю далекім жде мене моя українська армія. Бачите, на ходу пісні пишу. <laughs> Так, ладно. О Боже. Ох.